Ситуація в країні, на думку 71% населення, змінилась на гірше, кажуть соціологи. 54% вважають, що події в Україні розвиваються у неправильному напрямку. А в номінації «Розчарування року» переміг Віктор Янукович. Вперше за історію соціологічних досліджень незалежної України респонденти відповіли, що становище змінилось на гірше у всіх сферах – від економічного становища, заробітної плати, рівня цін, упевненості в завтрашньому дні до освіти, охорони здоров'я та ставлення влади до громадян. Також найбільшою недовірою населення користується президент, Верховна Рада та уряд. А от репутація банків почала зростати. Більш прислухаються громадяни і до церкви, засобів масової інформації та думки громадських організацій, кажуть соціологи. Подією року більше 75% опитаних назвали Євромайдан. А от останню щаблину в рейтингу важливості українці назвали домовленості із Росією про ціну на газ.
Якщо говорити про населення загалом, то більшість населення такі ці угоди підтримує, і це треба визнати. Хоча, з іншого боку, досить цікаво. З одного боку, більшість, 47%, ну відносна більшість, підтримують цю угоду, з іншого боку, в Митний союз не хочуть. Взагалі, ми в нашому опитуванні вперше отримали результат, коли б внаслідок референдуму більшість населення не підтримала б вступ в Митний союз. Досить таки цікаво. Тобто гроші – да, Митний союз – ні.
Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, АНТВ.